Так, сьома глава Бхагавад-гіти, як вона є, знання абсолюту. Так, якщо хтось зразу попав на сьому главу, вертаємося до першої, прослухайте інструкцію перших 10 хвилин першої глави, я там пояснюю, для кого ці записи. Хорошо? <clears throat> Так, ми продовжуємо. Значить, перший вірш. Верховний Бог особа сказав: тепер слухай, о сину Прітхи, як практикуючи йогу з розумом, зверненим до мене, цілковито усвідомлюючи мене, ти вільний від сумніву зможеш пізнати мене. Ну, тобто його, в смислі Господа. Я сповіщу, я чому так уточнюю? <laughs> Діло в тому, що коли будете читати вступ до Бхагавад-гіти, там Шріла Прабхупада пояснює, що є деякі духовні вчителі, які кажуть мене, маєш слухати мене, і показують пальцем на себе, не в смислі на Крішну, да, я тому так уточнення такі роблю. Я сповіщу тобі у всій повноті це знання, як феноменальне, так і надприродне, божественне, пізнавши його, ти не знайдеш більше нічого непізнаного. Бачите, дуже важливо, що коли ви пізнаєте Господа, то ви пізнаєте все. І тут що Крішна каже, да? Ти не знайдеш більше нічого непізнаного. Із багатьох тисяч людей, можливо, лише один прагне досконалості. А з тих, що досягли досконалості, навряд чи хоч один насправді пізнав мене. Тобто це, каже Шріла Прабхупада, що це не така дешева річ. Да? Ну і в першу чергу, що люди, ну, як скажеш, що буде багато пива і голі баби, то зразу народу багато збіжиться. А коли ти кажеш про якісь речі, треба працювати над собою, щось робити. Ну, тут в мене є там люди, які до мене там приходили на консультацію, потім кажуть, а ну ми ж не задоволені, бо ну, ви нам сказали не те, що ми хотіли почути. Ну, то ми взагалі не хочемо дати вам денег і нічого не робити. Я кажу, ну, денег дасте мені по-любому за консультацію, а от робити все одно треба. Так, дивіться, четвертий вірш, знову ж таки, от про частину, то, що я вам давав в розділі термінологія, да, бачите, це ж саме описано в Бхагавад-гіті, четвертий вірш. Земля, вода, вогонь, повітря, ефір, розум, інтелект й оманне его – усі ці вісім елементів разом складають мої відокремлені матеріальні енергії. Наголошую, це є матеріальні. <clears throat> То, що вам давав структуру, як влаштована людина. От ви маєте, оце є перше джерело, тобто це йде з Бхагавад-гіти. От вам перше джерело. Тобто це не є якісь там фантазії, от ви маєте авторитетне джерело, посилання, ось, будь ласка. Я чому кажу, що слухайте лекції Шріли Прабхупади, вивчайте більш детально Бхагавад-гіту, і ви зрозумієте, тому що коли ви зрозумієте оці принципи, то вам буде набагато легше. Ми от зараз в групі то, що займалися, от мені там люди що сказали, учні кажуть, ну якось є ці знання, ну немає, знаєте, як бусинки, ну ці вервичка, от вона є, ну нема ниточки. От. І вони кажуть, на заняттях ми почали розуміти нитку. Коли нитка в тебе є, вервичку надіваєш і все, тоді буде намисто.
Окрім цих енергій, у міцнорукі Арджуна існує моя і інша вища енергія, до якої належать живі істоти, що використовують можливості, які надає їм нижча енергія, матеріальна природа, і експлуатують її. <clears throat> Тобто є вища енергія, є нижча. Ну, тому що ми дивимося на матеріальне і пробуємо тут якісь питання відрегулювати. Ну, це не завжди виходить. Якщо ви з Господом маєте контакт, відповідно ці всі решта матеріальні питання, вони вирішуються автоматично. Так само, якщо ви подивитесь, то є багато людей, там шамани, ведьми, астрологи, там всякі різні. Да? Тобто є люди, <clears throat> вони круті, вони там багато технік знають, але щось в них якось не складається в життя. Чому? Ну, тому що от астрологічно є восьмий дім, є дев'ятий. Восьмий дім – це езотерика, це трансформація, це глибокі зміни. А дев'ятий дім – це духовність. Ну, якщо ви займаєтесь езотеричними науками, це йде як восьмий дім, і за рахунок дев'ятого дому це підпитується, тобто коли ви займаєтесь духовністю, трансформація відбувається автоматично. Якщо ж ви займаєтесь тільки езотерикою, то дев'ятий дім стає 12-й від восьмого, тобто втрачається що? Духовність. От, і тому люди, які занадто сильні погрузли в езотериці, вони Бога не бачать, все, і вони тому втрачаються. І вони самі собі, знаєте, скажімо так, вділи темні окуляри, так тільки хлоп, і все, ми нічого не бачимо. Ну, Господь їм закрив, каже, ну, ви круті, ну, значить, рішайте питання свої самі. Усі створені істоти беруть свій початок із цих двох природ. Знай, напевно, що я початок і кінець усього матеріального і всього духовного в цьому світі. Казала моя бабушка, без Бога ні до порога. Бачите, Господь сам каже, що я початок і кінець всього матеріального і всього духовного в цьому світі. О, я завойовнику багатств, немає іншої істини вищої від мене. Все тримається на мені, як ті перли, що нанизані на нитку. Ото, що я вам говорив. Не? О сину Кунті, я смак води, світло сонця й місяця і склад ом у ведичних мантрах. Я звук в ефірі, талант в людині. Дивіться, дуже важливий вірш. <clears throat> Смак води. Ми можемо пити все, що завгодно, і ми не зможемо напитися. Чому? Оцей смак чистої, простої води, да? Що тут сам Господь каже, да? Що це є Він. Ну, от. Світло сонця є місяця. Сонце світить, так, але звідки воно бере ту силу? Є люди, які обмежують, кажуть, от сонце, все, ми тут всі круті. Ми сонце припахали, я живу на землі, земля створена для мене, сонце крутиться навколо мене. <laughs> Тому що воно встає, коли я просипаюсь, і лягає спати, коли я йду спати. От, ну, дурість, розуміємо, да? Далі, я звук в ефірі, є талант в людині.
Талант в людині. От тут дуже багато людей приходять, от вони з запитом якраз, вони про що кажуть? Да, як знайти своє призначення, знайти свій талант. Талант дає Господь. В першу чергу, для того, щоб його побачити, потрібно очистити свідомість. От, я в інших відео про що говорив? Дуже багато говорив про те, що ви не зможете побачити свої здібності до тих пір, поки не очиститься ваша свідомість. На це потрібен час. Це не може бути таке, що так. Хопа! І все, свідомість стала чиста. Ні, там треба слой за слоєм полірувати, полірувати, полірувати. Воно вичищається, так, але потрібен час. Я первісний аромат землі, я жар вогню, я життя всього живого, і я покута всіх аскетів. О сину Прітхи, знай, я первинне сім'я всього живого, інтелект мудрих і завзяття могутніх людей. Я сила сильних, вільних від пристрасті й бажання. Я статеве життя, що не суперечить релігійним засадам, о повелителю Бхарат Арджуна. Ну, ще раз наголошую, да, про що він каже? Я статеве життя, що не суперечить релігійним засадам. У мене була історія така, з двома священниками сцепився. <clears throat> Ну, раніше як вони зі мною сцепилися. От, вони там всяку дурню несли, просто там погрожували мені, що як я не буду їсти м'ясо і пити вино, мене до сповіді не пустять. Я кажу, ну хлопці, якщо такий підхід, то я не збираюсь до вас взагалі ходити, ну, от, і сповідатися мені нема чого. І вони там почали так само за статеве життя. Я кажу, ну якщо це для зачаття дітей, от, ну то що, давайте там дітей будемо з дитинства це вчити. Ну їх треба вчити, ну, але всьому проходить свій час. Коли приходить дозрівання, треба посадити дитину і з нею на цю тему поговорити. Це нормальний процес. Ну, знову ж таки, це треба розуміти, бо ну, то, що нам пропагандується, да, от, статеві органи, для чого їх там використовують, то трошки не про те. Бо тут якраз говориться, що не суперечить релігійним засадам, тому що продовження роду – це є дхарма, це обов'язки Богом прописані обов'язки. Знай, що всі стани буття, благочестя, пристрасті чи невігластва – це <clears throat> вияви моєї енергії. У певному розумінні я є все суще, однак я незалежний, я не підвладний гунам матеріальної природи. Навпаки, вони перебувають в мені. Весь світ, який введено в оману трьома гунами, благочестям, пристрастю та невіглаством, не знає мене, що перебуває над цими гунами є невичерпного. <clears throat> На цю мою божественну енергію, що складається з трьох гун матеріальної природи, дуже важко подолати. Але той, хто вручив себе мені, може легко вийти з-під її впливу. Оце дуже-дуже важливе речення з цього вірша. Це є 7 глава, да, 14 вірш. Да. Той, хто вручив себе мені, може легко вийти з-під її впливу. От, я маю дуже багато вже прикладів таких, що коли в гороскопі людині прописане одне, але коли людина віддалась повністю Господу, вона подолала свою важку карму. Тому астрологія – це добре, джйотіш – це дуже добре, воно має місце, хорошо, це як погода. Ну, треба дивитися, яка погода, все нормально.
От, але, тим не менше, є більш глибші науки, так, як віддатися Господу, як навчитися служити Господу, і завдяки цьому ви зможете вийти з підпливу гун матеріальної природи. Тільки по милості Господа. Лиходії, що занурені в цілковите невігластво, останні з-поміж людей, ті, чиє знання викрила ілюзія, і ті, кому властива безбожна природа демонів, не вручають себе мені. Що значить безбожна природа демонів? Я матеріаліст, Бога нема, я тут все рішаю. Да? Все належить мені. О кращий Бхарат, чотири типи побожних людей приходять до відданого служіння мені. Стражденні, шукачі багатства, допитливі, а також ті, що прагнуть пізнати абсолют. Ну, як то кажеться, ми вас чекали. Да? <laughs> Хто починає вивчати ведичні знання? Да? Тобто ті, хто страждають, ті, хто шукають багатства, допитливі, а також ті, що прагнуть пізнати абсолют. Да? Ну, допитливі, то есть, ну, якщо ви вивчаєте ведичні джйотиш, ви прийшли до мене на курс, то відповідно ви щось шукаєте, якісь знання або хочете пізнати Бога. Так що я вас вітаю. От, ви прийшли в місце призначення, все добре. З-поміж них мудрець, який відзнайшов справжнє знання і завжди зайнятий чистим відданим служінням, найкращий, бо я дуже дорогий йому, і він любий мені. Бачите, що дуже важливо. Той, який віддається Господу, він любий Господу. Усі такі віддані, безумовно, є благородними душами, але того, хто володіє знанням про мене, я вважаю подібним до мене самого. З любов'ю виконуючи трансцендентне служіння мені, він, напевне, досягне мене вище абсолютне призначення. Тому важливо, що служіння, служіння, служіння. Після багатьох народжень та смертей, той, хто осяг усю глибину справжнього знання, віддається мені, пізнавши мене як причину всіх причин і усього сущого. Дуже рідкісно є така велика душа. Ну, як правило, у нас багато всяких, бачите, матеріальних бажань, ми не тим зайняті. Ну, треба включитись куди? Господу. Да? От людина, коли включається в період кету, це дуже сприятливий період для духовного росту. Ну, воно все от реально рубає все матеріальне. Розумієте, просто. От в мене зараз йде період кету, я знаю, про що я говорю. Ну, що 5 років таке враження, що тебе накрили, знаєте, якоюсь шкляною банкою. Так. <laughs> Все, тебе нема, тебе ніхто не бачить. Ти нікого не бачиш, ніхто не бачить тебе. І це реально, це один тільки, ну, час, коли ти тільки можеш Богові молитися. Все, ти нічого більше не хочеш робити. Ті, чий розум захоплено матеріальними бажаннями, віддаються напівбогам і дотримуються певних правил та приписів поклоніння згідно власної природи. Оце, що ми говорили, да, що є півбоги, так, їм, ну, треба їм виражати повагу, все нормально. От, можна якісь навіть ритуали проводити, але це частина. От, тому що в кінцевому результаті саме важливе поклонятися Господу. Коли ми поклоняємося Господу, то всі полубоги стають на нашу сторону.
Я перебуваю в серці кожного у вигляді параматми. Це, що я завжди вам кажу фразу, Бог з серця підказав. От ви маєте. Я перебуваю в серці, ну, Господь, не я в смислі, да? От. В серці кожного у вигляді параматми. Якщо хтось забажає вшановувати певного напівбога, я зміцнюю його віру так, що він міг присвятити себе цьому божеству. Тобто, як тільки у вас появляється яке божество, ви такі: о, клас, все, я зараз йому тут мантри поспіваю, все вийде. І у вас це включається. Ну, якщо ви такого досвіду ще не маєте, то <laughs> я вже такий досвід маю. Так? І ви розумієте, все, цей повбог, всі питання ми рішає. Ну, от. Господь каже, хочеш, давай, він ще підсилює вам, усилитель робить, на підсилювач. Наділений такою вірою, він намагається поклонятись певному напівбогу і знаходить бажане. Але насправді всі такі блага дарую я один. Бачите? Ну, що якщо Господь не дасть санкцію, то ви можете тому полубогу поклонятися скільки хочете. Результату це може не дати взагалі ніякого. Люди, що вбогі на розум, поклоняються напівбогам, і плоди, які вони отримують, незначні та скороминущі. Ті, хто поклоняється напівбогам, потрапляють на планети напівбогів, але мої віддані слуги врешті-решт досягають моєї верховної планети. Дуже важливо, що поклонятися Господу. І наше завдання попасти до Господа в духовний світ. Тому що люди як? Люди от що роблять? Да, вони поклоняються полубогам. От ми на курсі, коли вивчали. Поклоняєшся місяцю, попадеш на місяць. Поклоняєшся сонцю, попадеш на сонце. Поклоняєшся Венері, попадеш на Венеру. Це все замечательно. Прекрасно. Наше завдання – попасти до Господа. Нетямущі люди, <clears throat> які по суті не знають мене, думають, що я, Верховний Бог особа, Крішна, спочатку був безособистісним, а потім прийняв цю особистісну форму. Внаслідок убогості своїх знань вони не відають про мою вищу нетлінну природу. Ну, тобто вони десь собі там в космос літають, щось собі придумають. Да? От ви маєте перше джерело, де Господь розповідає сам про себе. Я ніколи не виявляю себе перед неуками та нерозсудливими. Від них мене приховує моя внутрішня енергія, і тому вони не знають, що я ненароджений і невичерпний. Тобто є Господь, його закриває. Ну, навпаки, є ми, нас закриває ця енергія, і над тим всім стоїть Господь. О Арджуна, як Верховний Бог особа, я знаю все, що відбувалось у минулому, все, що відбувається тепер і все, що гряде. Я також знаю всіх живих істот. Мене ж не знає ніхто. Ну, на то він Господь. Да? О звитяжний нащадку Бхарат, усі живі істоти народжуються в ілюзії, бо введені в оману двоїстістю, що постає з бажання і відрази.
Особистості, які благочестиво діяли в попередніх життях і в цьому житті, які викорінили всі свої гріховні вчинки та їх наслідки, звільнюються від двоїстості, ілюзій і рішуче служать мені. Розумні люди, які прагнуть звільнення від старості та смерті, знаходять притулок у мене у відданому служінні мені. Вони вже є брахман, бо знають усе, що стосується трансцендентної діяльності. Да? Дуже важливий вірш. Розумні люди, які прагнуть звільнення від старості та смерті. Ще раз кажу, джйотиш вивчаємо, класна наука, все хорошо. Ну це я кажу, як математика, як погода. Розумієте, як знання якоїсь ще одної мови. Це все добре. Ну, але мусить бути ціль вивчення всіх ведичних знань, це є пізнати Господа. І тут про це чітко говориться. Да? Ті, хто повністю усвідомлюють мене і знають, що я, Верховний Господь, є провідний принцип матеріального проявлення напівбогів та всіх способів жертвопринесення, можуть зрозуміти і пізнати мене, Верховного Бога особу, навіть в момент смерті. Кінець 7 глави.